Представляємо гібрид кукурудзи Амарок 290. Середньостиглий гібрид з високими показниками врожайності та універсальним напрямком використання. Він прекрасно адаптується до зовнішніх ґрунтово-кліматичних умов протягом всього періоду вегетації. Рекомендовані зони для вирощування – Полісся, лісостеп та степ України. Основні характеристики гібриду. Призначення – зерно, силос. ФАО – 320. Потенціал врожайності зерна – 15 тонн з гектара. Посухостійкість та стійкість до вилягання – 9 балів із 10. Гельмінтоспоріоз, фузаріоз, пухирчаста сажка – 9 балів із 10. Обираючи гібрид кукурудзи Амарок 290, ви отримуєте високий потенціал врожайності та надійність у різних умовах вирощування. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.